Для будівництва житла житомирянам, будинки яких пошкодили російські обстріли, виділили земельну ділянку. У Житомирі попрощалися із загиблими військовослужбовцями Юрієм Сахненко та Сергієм Першко. Житомиряни пройшли тренінг з поводження з мінно-вибуховими пристроями.
Для будівництва житла житомирянам, будинки яких пошкодили обстріли російських військових, виділили земельну ділянку. Надія Іванівна пригадує, на початку березня будинок її сусіда був повністю зруйнований.
Йому дали квартиру, переселили його звідси, тому що тут невозможно жити.
Олена Петрівна під час вибуху була на роботі. Коли прийшла додому, то була вражена побаченим.
Вікна в цьому коридорі були, вилетіли всі, геть з рамами. Криша теж, он я її там полатала, тако кусків понакладувала, так, аби не тікло. Пластикове вікно вилетіло геть. Он на чердаку двері вилетіли, рама вилетіла. Ну, такої шкоди нанесло багато, але поступово робимо.
Жінка говорить, що міська рада одразу виділила три тисячі гривень на ремонт будинку.
Сказали, збирайте чеки, на що ви тратите, збирайте чеки, дасть Бог кінчиться війна, може тоді щось компенсують.
двадцять четвертого жовтня на позачерговій сесії міської ради депутати проголосували за те, що в мікрорайоні Малікова на двох гектарах землі побудують житло для людей, які його втратили, та дитячий садочок.
По Малікову у нас є всі комунікації, плюс цей район опалюється за рахунок нової ТЕЦ, і там більш стабільна подача тепла навіть з цього вигляду. І тому ми подали цю земельну ділянку під проект Єврокомісії для будівництва житла для В П О. В П О – це і в тому числі ті люди, житомиряни, які втратили житло безпосередньо в Житомирі. Ми тільки заклали двісті тисяч на проєктування, це попередня, попередня сума. І по житлу Єврокомісія спочатку ми подавали на два і сім мільйона, потім вони, в принципі, їх абсолютно влаштував проєкт, але сума може бути п'ять-сім мільйонів, отак, я думаю, приблизно така, мільйонів євро на будівництво житла.
У Житомирі двадцять четвертого жовтня прощалися із двома військовослужбовцями. Юрій Сахненко віддав своє життя, захищаючи Україну від вторгнення російських військ.
Він казав, я сидіть, ховатися не буду. Він з перших днів пішов, його зразу не взяли. Потім сказали прийти через пару днів, він знову прийшов, його знову не взяли. Він знову пішов. І з тих пір ми його не бачили.
Помочливий, помагав, все. Хороший хлопець був. Він сусід у мене був.
Біля Свято-Михайлівського собору труну із загиблим люди зустріли, стоячи на колінах.
Юрик дуже був спокійним, він був добрим, він був патріотом своєї країни.
Він не встиг створити навіть і свою сім'ю, але він дуже усіх любив, любив усіх своїх рідних, двоюрідних братів. Він офіцер, І завжди був прикладом і для нас.
Юрій Сахненко закінчив Житомирський автомобільно-дорожній коледж. До дві тисячі вісімнадцятого року за контрактом служив у Збройних силах України. Чоловік загинув п'ятнадцятого жовтня на півдні України під час виконання бойового завдання. Захиснику виповнилося тридцять дев'ять років.
Шкода, що так трапилося при виконанні бойового завдання. Ворожа міна.
Це один з тих людей, самих найкращих, самих добрих людей, які більше всього бережуть своїх рідних. І ну, це людина, яка любила своїх рідних, мабуть, більше за все. Ну, більш щирої і доброї людини, я не знаю, це велика втрата для кожного друга, для кожного, хто його знав.
Воїна Юрія, за спокій і блаженну пам'ять його, Господу помолимось, щоб простив йому Бог.
У Юрія Сахненка залишилися мама, батько та сестра. Загинув Сергій Першко дев'ятнадцятого жовтня на Херсонщині, виконуючи бойове завдання.
Війна забрала в нас друга, порядна людина була. Біль, серце розривається. Він в АТО був. Як почалася повномасштабна війна, він зразу з перших днів пішов.
Ну, що не попросиш, він все робив для того, щоб світ був краще. Він нас жалів, захищав нашу країну, захищав нас.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Під час обстрілу українських позицій російськими градами захисник отримав поранення, несумісні із життям.
Він був добрим, сильним і хорошим дядьком для мене був. Завжди буду його пам'ятати живим. Герої не вмирають.
Сергію Першко виповнилося сорок чотири роки. У захисника залишилися батько, мама, брат, сестра, дружина та двоє дітей.
Ми повинні вічно пам'ятати про наших героїв, які сьогодні захищають нашу батьківщину, а також особливо про тих, які, на жаль, змушені були віддати своє життя, захищаючи нас від збройної агресії Російської Федерації.
шістдесят п'ять мільйонів гривень виділили депутати Житомирської міської ради на закупівлю генераторів для міста. Це гроші із резервного фонду міського бюджету. Відповідне рішення ухвалили на позачерговій сесії двадцять четвертого жовтня. Це рішення підтримали всі присутні тридцять п'ять депутатів.
Сьогодні, якщо буде відключена електрична енергія, ми ще зможемо навіть вдома обігрітися, там, ну, Просто завдяки теплому одязі. Якщо це буде там грудень-січень місяць, то ми розморозимо систему і тоді вже буде набагато-багато складніше. Тому завдання на протязі максимуму півтора місяця підключити ці генератори для того, щоб забезпечити місто і теплом, і водою. Були перепідключення котелень, щоб у разі чого мали можливість перепідключити на районні котельні. Тому більшість квартальних котелень у нас можна перепідключити. У нас є тільки три котельні, які ми не зможемо перепідключити. От тут, от на ці котельні квартальні ми також запланували закупку генераторів по сто п'ятдесят кіловат. І це на всі генератори на теплокомуненерго, генератори на водоканал, перший, другий підйом, головна каналізаційна станція, очисні споруди, там генератори йдуть великої потужності, там по вісімсот кіловат, то приблизно такі.
У дев'ятсот тридцяти трьох багатоквартирних будинках Житомира, які опалюються централізовано, станом на двадцять четверте жовтня підключили теплопостачання. Одну з квартальних котелень запустили сьогодні об одинадцятій годині, що дозволило подати опалення у три багатоповерхівки в мікрорайоні Крошня.
Це квартальна котельня міста. Взагалі в нас в місті п'ятдесят котельень, які працюють на опалення. Але в зв'язку з тим, що були проблеми з електричною енергією, з напругою, не запускалося насосне обладнання. Так як тут більше всього навантаження йде на насосне обладнання, ми не могли включити в роботу біловський насос. Із-за того, що був перекос потоком і його автоматика вибивала. Сьогодні, як ви бачите, в зв'язку з тим, що ситуація нормалізувалася в місті, нам сьогодні вдалося її включити в роботу. Взагалі дев'ятсот п'ятдесят п'ять будинків, які опалюються централізовано. З них нас на даний момент не опалюється тільки двадцять два будинки, якими ми зараз займаємося.
Ці роботи ведуться, я думаю, що найближчі там доба-дві і ми зможемо запустити всі дома в опалення.
Нагадаємо, опалювальний сезон у Житомирі розпочався двадцятого жовтня.
Для нас дуже важливо було надати людям опалення, бо ми розуміємо, що при пониженні температури ми не зможемо економити, бо люди, в яких діти, хворі люди, все одно будуть включати в квартирах обігрівачі. Нам потрібно було швидше запустити опалення, щоб нагріти, прогріти квартири і тим самим зменшити використання електричної енергії на обігрів приміщень.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Поки що.
За відсутності електропостачання тридцять сім пацієнтів, котрі станом на двадцять четверте жовтня отримують лікування гемодіалізом у приміщенні обласного стоматоб'єднання, переведуть до відділення обласної лікарні імені Олександра Гербачевського.
Хворим запропоновано лікування в четверту, можливо, і в п'яту зміну. Це буде сприяти тому, що їх процес лікування буде безперервним, щоб не було тривалих перерв в лікуванні програмним гемодіалізом.
Після знеструмлення приміщення внаслідок бомбардування російськими військами енергетичних об'єктів Марія не отримала лікування впродовж чотирьох днів. Жінка каже, що згодна приходити до обласної лікарні у будь-який час доби.
Було дуже важко. Я чотири дня, я думала, що я просто ну, не витримаю.
А те, що в третю, четверту зміну?
Нічого страшного. Нічого страшного, аби, аби відкрутили нас, аби почистили.
Безперервне отримання пацієнтами гемодіалізу у відділенні, яке розміщене у приміщенні обласного стоматоб'єднання, мав забезпечити ось цей генератор, але він не працює. За словами директора стоматоб'єднання, генератор, який забезпечує живлення відділення гемодіалізу, перебуває на балансі обласної лікарні.
Червня, наскільки я пам'ятаю, прийнято рішення На сесії двадцять другого року прийнято рішення на сесії Житомирської обласної ради про передачу площ і обладнання відділення гемодіалізу на баланс обласній лікарні імені Гербачевського.
двадцять другого року.
Той дизель-генератор, який є, він в стадії передачі, але ми не чекали, поки його передамо. Вже сьогодні почався демонтаж того дизель-генератора на сорок кіловат. Ми його відремонтуємо, поставимо на місце.
За словами Богдана Леськіва, на час ремонту генератора у стоматоб'єднанні пацієнтам надаватимуть безперервне лікування гемодіалізом в обласній лікарні.
Є вже один готовий підключений дизель-генератор, який забезпечує якраз власне ці критичні підрозділи. Крім того, в двох реанімаціях ще розміщені резервні дизель-генератори. Ззаді мене ви бачите дизель-генератор, це потужний на п'ятсот кіловат, який повністю забезпечує всю, може забезпечити всій лікувальний заклад резервним джерелом електроенергії.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Тренінг «Мінно-вибухові пристрої, правила безпеки та принцип дії» для цивільних відбувся у Житомирі. Понад тридцять людей навчились розпізнавати різні вибухонебезпечні предмети, принцип їх дії та як себе поводити у разі їх виявлення.
Якщо міна знаходиться от без цієї бойової чеки, як сказав пан Валентин, то міна вже знаходиться в бойовому стані, якщо сам підривник знаходиться. А саме, щоб ви розуміли, кнопочка вона опущена вниз. Якщо ви бачите, що кнопочка опущена вниз, значить підривник в бойовому стані.
Вважаю, що має кожна людина свідома пройти такі е, заходи, як мінімум для збереження свого власного життя. Дай Бог, щоб це все нам не пригодилось, але ми маємо як мінімум просто це все знати. Це як ми навчалися у школі. Ось так і це базові знання під час військового стану. Міни, міни, я, я їх перший раз сьогодні взагалі бачила, бо мене життя до війни не готувало.
Чека висмикується.
Почули перший вихлоп, да? Три з половиною-чотири секунди. Після цього відбувається основний підрив.
Ну, щось війна в страні і дуже цікаво і знати побічної інформації. А десь, може, в лісі десь даже і по гриби сходити, чи що, якщо, не, не дай Бог, знайдеш такий пристрій, буде знати, як і з цим поводитися.
Учасникам тренінгу демонстрували види протитанкових та протипіхотних мін та розповідали, які бувають розтяжки.
Це протитанкові міни, протипіхотні міни, міни-ловушки, міни-сюрпризи, які дуже любить використовувати противник.
Якщо ми знаходимося в бронежилеті в касці, то отакий от бросок він буде дуже важкий. Тому, як правило, закидують знизу гранату. Але коли ми висмикнули, то це бойова просто.
Міни, які використовуються, касетні міни, Пе Еф Ем, дуже небезпечні, яких дуже багато на території, яку залишає противник.
Ні, я серйозно говорю. Ні, не надо. Вже не треба. Я так, я так розумію, що
Поводження, поводження з гранатами, які бувають розтяжки.
Практичний тренінг з мінно-вибухової безпеки у Житомирі відбувся вперше.
Безпосередньо тренінг проводять військові, які брали участь у бойових діях, і для цивільного населення. Оскільки проект проводиться за підтримки благодійного фонду Сергія Притули, ми вітаємо донати, вільні донати до фонду, які йдуть на підтримку Збройних сил України.
Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
двадцять п'ятого жовтня у Житомирі буде хмарно. Удень і ввечері йтиме дощ. Температура повітря від десяти до тринадцяти градусів. У Бердичеві хмарно, в другій половині дня дощитиме. Температура від плюс восьми вночі до дванадцяти вдень. У Коростені буде хмарно з дощем. Температура повітря протягом доби від десяти до дванадцяти градусів. У Малині очікується хмарна погода з сильним дощем. Температура від десяти до тринадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно, вдень дощитиме. Температура повітря від дев'яти уночі до плюс тринадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна погода з дощем. Температура від одинадцяти до тринадцяти градусів.
Протипіхотна міна П Ф М один «Лепесток», пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього вісімдесят грамів. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.